Дорогі друзі, українці, земляки. І отож, закінчив я пічку, підбілив уже, підмазав усе, цілий день працював. І так я поняв, що я такий ще дядько нічого. І в мене зразу ж народився вірш. І я прямо навіть не вмиваючись, і ще вам один вірш зачитаю. Я назвав його «Гостя». Ну, це така гостя не така специфічна. Щас ви все зрозумієте. Осіннім полем по стерні старість прийшла до мене. Говорить: вечір, смеркло вже. Я заночую в тебе. Ноги наморені свої стернею поколола. Шукаю пару я собі. Зморилась, прохолола. Кажу: проходь, кума моя, обняв її за плечі. Вина тобі чарку наллю, зігрію коло печі. Садив за стіл, вина налив, обчистив картоплину. Їй на печі чисту й м'яку я постелив ряднину. Випили з неї по одній, сало стали жувати, по другій випили. Ну що, по третій наливати? Та наливай, друзяко мій, затягнемо співати. Тоді повторим ще разок, та й підем танцювати. Співали, танцювали ми, і плакали, і сварились. Під ранок радісні й хмільні спати лягли, зморились. На ранок глянув: піч пуста, старість кудись пропала. Дивлюсь, записка на столі. Я не туди попала. З Богом вам, друзі, бажаю вам отаких записок на столі. З Богом!